Всі люди різні. І це чудово. Деякі відмінності легко побачити: зріст, зачіска, стать, колір очей і тому подібне. Інші відмінності побачити неможливо. Наша улюблена їжа, наші страхи, наші навички та вміння. Цікаво, наше бачення світу теж відрізняється. Наприклад, що ви бачите на цьому малюнку? Більшість людей бачать качку, а деякі з вас побачили кролика. Що б ви не побачили, ви безперечно праві. Це спеціальний малюнок, який демонструє, що мозок у людей працює по-різному. Мозок – це комп'ютер вашого тіла, і у кожного він працює по-різному. Мозок контролює, як ви навчаєтесь, у кожної людини хист до різних справ, як ви відчуваєте, всі ми відчуваємо різні емоції, та як ви спілкуєтесь. Іноді своєрідне влаштування роботи мозку впливає на відчуття сприйняття різних ситуацій та взаємодію. Це відомо як аутизм. Насправді аутизм – це не рідкість. Можливо, ви навіть знаєте когось з аутизмом. Тому корисно більше дізнатися про нього. Спеціальна проводка всередині аутичного мозку іноді може допомагати людині швидше вирішувати завдання, які можуть здаватися нам складними, наприклад, з математики, малювання або музики. Але вона може зробити і протилежне. Те, що нам здається простим, надзвичайно складно для них. Наприклад, потоваришувати. Відчуття постійно надсилають інформацію у мозок про те, що вас оточує, та про інших людей. Проте, коли мозок людини погано співпрацює з органами чуття, мозок може стати перевантаженим, що неодмінно впливає на бачення світу. Уявіть, як ви йдете вздовж вулиці. А ось так подібну прогулянку може бачити аутичний мозок. Страшно, справді? На жаль, найчастіше за все людина не може описати словами свої відчуття. Тому, коли в їх головах відбувається хаос, зовні вони виглядають абсолютно нормально. Вони не можуть звернутися за допомогою.
Ми всі виробляємо поведінку, яка допомагає відчувати спокій у напружених ситуаціях. Ми можемо дивитися у бік, чесатися, гризти нігті, сіпатись, кусати губи та інше. Аналогічно, люди з аутизмом виробляють свою поведінку, яка допомагає впоратися зі складними моментами. Їх дії можуть здаватися незвичайними, але це всього лише намагання заспокоїтись. В такі хвилини їм дуже важко. Краще за все не намагатися зробити їм ще важче, сварячись на них, ігноруючи їх або знущаючись з них. Пам'ятайте, якщо на PlayStation не вмикається Xbox гра, це ще не означає, що приставка зламалась. Люди з аутизмом потребують друзів, які готові витратити час, щоб дізнатися про них. Більше спілкування і терпіння – це краще для всіх. Люди з аутизмом не хворі і не зламані. Просто у них своє бачення світу. І завдяки підтримці своїх друзів вони можуть поділитися своїм світоглядом з нами. Іноді відкриває дивовижні речі.